Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в нас відео буде присвячене ремонту або, вірніше, дообладнанню от таких вагів кухонних фірми Scarlett. Ці ваги куплені вже досить давно, але були не в роботі, просто лежали в шафі. Купував її на подарунок для мами, але чомусь вона іми не користувалась. Потім, коли почали вже користуватись моя дочка ними, виявилося, що вони дуже швидко садять батарею. Купуєш нову батарейку любої фірми за любу ціну, день, два, три і ваги розряджені. Зараз покажу, що можна з цьому зробити. В них використовується одна отака батареєчка 2032 на 3 вольта. І ось вони дуже швидко її розряджають. Ваги цікаві, дуже класний принт. В інтернеті пошукав, як їх розібрати, і нічого не знайшов. Є деяка корисна інформація, але саме за цих нічого немає. Тому зібрав всю інформацію, що була, і, так сказати, приміню її на своїх вагах. Зразу хочу сказати, що є в інтернеті там ножиком їх вскрити, чи або такою лінійкою металевою. Це все не підходить. Крест йому. Чому, зараз розкажу. Дивіться, я вже зняв от 4 п'ятачки, отакі. Не хочу їх ставити далі. Там є защолки, от, нажав отверточкою, викруткою, і вони знімаються. Тут нічого страшного нема. Під ним є датчики, які роблять, ну, перетворюють тиск на показники ваги. О, але більше тут ніяких шурупчиків, нічого нема. Навіть під цією наклейкою завжди якийсь шурупчик є, щоб гарантійний там талон, не талон, а гарантія зберігалась. Тобто заклеєно, якщо будете прокручувати, то ви зірвете це. Чи тут, во. Нема, нічого нема, ніяких вінтиків, гаєчок і все проче. От в мене є ще одні ваги, якими я користуюсь. Тут, бачите, все просто шурупчики розкрутив, дістав, розібрав. Але це інша історія.
Чому хочу перейти на ці ваги, я в кінці ролику вам ще розкажу. І так, для того, щоб вскрити оці ваги, добратися до їх серцевини, вам потрібні отакі кредитні картки. І бажано би хоча б одна, щоб була без випуклих там номерів чи фамілії, щось таке ось тут пишуть. Бачите, тут випуклі є. А третя така, щоб рівненька була. Чому? Тому що вона краще буде вам допомагати. І тоді беремо цю картку, от тут така сама вона, і легонько, я вже дві, бачите, запхав сюди, вони мене перекривають. І легонько в цьому місці просовуєте, і бажано би, щоб ваги були комнатної температури, або навіть трошки прогріті ще більше, може десь тепло поставити. І потихоньку починаєте просовувати. Не спіша, з різних боків. Я так розумію, що вони закріплені на двосторонньому скотчі, тому тяжкувато йде. Але оце я ще не прорізав цю сторону, дивіться, бачите, при вас. Чик, о, зайшло. Беремо потім уже така, яка має випуклі букви, це вже не досить, ну, не так важно. І ставимо її сюди замість цієї. І ось лишився у нас один ще контакт, чи одне місце, де ніжки приклеєні. Знову засовуємо карту туди, щось я не можу попасти. Ага. Засовуємо карту і починаємо вичищати. От в мене навіть відклеїлось. Це старі карти. Використовуйте тільки старі, щоб не пошкодити нові. Навіть може 7 карт телефону теж підходять, там взагалі нічого нема. І о, ми підділи, і в нас тепер, бачите, ваги відійшли. Тут уже встигло навіть приклеїтись. Бачите, що в нас датчики приклеєні на двосторонній скотч, потім ми його зчистимо і поставимо назад. І ось вся схема, все, що тут є, у вас тепер є в доступі. Якщо будете використовувати щось гостре, от як це, чому я сказав, що не можна, ви просто поздираєте отут фарбу, і у вас вся картинка порушиться. Будуть там подряпини, буде негарно, коли зберете, вже вона перестане бути товарним виглядом. Попередній огляд Не виявив ніяких тут коротких чи якісь недопайки, нічого, тому розбирати цю китайську схему я не бачу смисла. Я вирішив зробити проще і надійніше. Оскільки вони працюють справно, показують досить точно, тому ми просто візьмемо отаку кнопку з фіксації, маленьку мініатюрну кнопку з фіксації, вона коштує копійки, там щось 5-7 гривень. Можна і на радіоринку купити чи замовити через інтернет. І просто в розрив живленню отут впаяємо, і в нас завжди батарейка буде відключена і не буде просідати. Сверлом на 2 мм я по міткам висверлив два отвори і сюди вставляємо контакти нашої кнопки. Чому так? Тому що ваги, зараз покажу, будуть приблизно отак, і тактильно буде зручно включати її. Якщо ж її поставити, втопити і тільки щоб вверх був, то буде дуже незручно. Але то вже дивіться самі. Можна кнопочку поставити також на двосторонній скотч, плюс загнемо контакти, щоб вона трималась за рахунок їх. І цей провод відпаяємо, підпаяємо цю сторону, а сюди дамо інший. І все повинно працювати. Скотч я не дав, загнув контакти плоскогубцями, і вона досить добре тримається. Якщо поставити скотч, ну, буде ще краще. Можна чуть-чуть підклеїти і завізувати ці дві клеми з цієї сторони за допомогою або термоусадки, або клеєвого пістолету. Ну, це я побачу потім, як уже все підпаяю. Зараз паяльничок прогріється і зробимо пайку. Значить, дивіться, акуратно припаяли. Цей відпаяли, сюди припаяли, і тут новий синій провід дав, мене червоного не було. Все. Батареєчку я вставив, і тепер можна перевірити. Включили, будь ласка, ваги працюють. Попрацювали, зробили там з ними маніпуляції. Виключили, і батарейка не буде розряджатися. Єдине, на що хотів ще звернути вашу увагу, що якщо ми будемо відкривати, коли будете відкривати, то дивіться, там, де у вас на стеклі написано вкл-викл, а в мене отут on type, значить там знаходиться Сенсор для включення, виключення, переключення. Тому тут старайтесь йти отак, зверху, щоб не зачепити його, не відірвати. Ну, він, в принципі, не, якщо відірветься, його можна поставити знову на двосторонній скотч, але щоб менше йому там надати шкоди. Тому старайтесь десь звідси брати. На цих всіх чотирьох все рівно звідки. Основне, як я вже показав на попередніх кадрах, як його від'єднати. Щоб прикрити контакти на кнопці, я відрізав маленький кусочок термоусадочної трубки кембрика і просто її чуть-чуть підігріти. Вона сяде і закриє контакти. Буде акуратно і надійно. Як бачите, все клас. Наклеїмо 4 куска двостороннього скотчу, знімаємо верхній слой. Він так досить легко знімається, але підчепити треба. І потім клеїмо на основу. Ставимо на рівну поверхню, приміряємо, щоб у нас був рівно екран. І добре прижимаємо. Здається, рівно. Тепер ставимо наші ніжки, перепутати їх неможливо. Є тут три защолки і така прорізь. Знаходимо прорізь тут, прорізь тут. Ось вона, бачите. Її ставимо туди, щоб вона співпала отаким чином. І потім три щелчка должно у вас вийти. І так всі чотири. Ну і тепер перевіримо. Включаємо кнопку. Загоряється привітання 0. Сілі на 750. Кладемо 751. Погрішність 1 грам. Все окей. Можна збити тару 0. Можна виключити. І потім вже вимикати нашою кнопочкою. Все. Тоді вона буде лежати, зберігатися і не розряджатися.
Тепер хочу зупинитися на невеличкому обзорі цих ваг і в порівнянні з тими вагами, які в мене були раніше, вже вони років 10 служать. По-перше, розмір. Ви бачите, що ці набагато ширші. Ну, дизайн явно за цими весами, якщо вони будуть висіти навіть на стінці, то вони будуть виглядати як картина. Це більш такий мінімалістичний дизайн. По-друге, це максимум 8 кг, ці максимум 5 кг. Саме основне, тут зміна шкали вимірювання, чи як називається, грами, потім що там є, фунти, потім що там ще якісь там, забув, називається, кілограми і знов грами. Тобто є 4 види. Це фунти, унції, кілограми і грами. І вони, коли ви от користуєтесь, ви можете отак легко раз і переключились. Тому що сенсорна кнопка дуже чутлива. Щось ставите, переключилось, щось ставите, переключилось. І потім, коли не додивитеся, що це перейшло з фунтів чи унцій на кілограми, грами, можна ну, рецепт свій зробити неправильно. Тут все набагато простіше. Кнопку ми додали, зрозуміло, трошки ускладнення. Тут виставлені зараз грами. А щоб переключити, є отака кнопочка, отут, Unit. І ми її ніколи не переключимо, якщо не захочемо. Тут можна виставити грами, можна кілограми, можна фунти і унції, мілілітри. Ще мілілітри можна виміряти, тобто вода мілілітри і молоко мілілітри, зовсім інше. Дуже корисна річ. Грами, кілограми, фунти, мілілітри вода, мілілітри молоко. Якщо у вас стоїть грами, то ви ніколи, коли користуєтесь ним, не переключитесь на іншу шкалу вимірювань. По-друге, тут, коли от треба скинути, ну якась вага стоїть, скинути тару. От скільки не нажимай, якщо попадеш, вони тоді відключаться і тоді знову треба включити старою. На цих трошки простіше. Ви нажали, і воно переключилось на 0. Тобто стара вже скинута. Це мені дуже подобається. Тобто оці два плюса скидання тари О, чуть почекалися. І переключення шкали вимірювання — це дуже-дуже-дуже зручно. Ну і плюс, що 8 кг. Якщо подивитися з цієї сторони, ну, то вони так само зроблені по тій же технології. Тут стоять вони ширше, значить, буде точність вимірювання трошки ліпше. Хоча пише тут грам і тут грам погрішність. О. Тут йдуть батарейки, 3 штуки 3А, додають к вагам ваги. О. І ще тут така є цікава штука. Я казав, батарейка тут 2032. Тут така штука є, от як, ну, як місце для підвіски на стіні. Тобто якийсь забили цвяшок, повісили, і вас всі думають, що висить картина. На самом ділі у вас висять там красиві, зручні ваги. Так що загалом, не враховуючи цю маленький недолік, що вони чомусь у мене розряджались дуже швидко, хоча по відгукам, а там більше 100 відгуків на них, ні один написав, що батарейка швидко розряджається. Ну, може, в мене був брак якийсь, але гарантія скінчилась, тому прийшлось отак трошки їх допрацювати. В іншому вони просто ідеальні для кухні, незамінний помічник, супер працюють, є можливість зважити грами, кілограми, як я вже показав, молоко і воду в мілілітрах, це теж зручно. Ну і виглядають вони симпатично, на стіні повісив і класно висять. Так що, якщо мій огляд і моя доработка вам сподобалась, лайк, підписка, щоб не пропустити мої інші цікаві відео. Ну а поки, до побачення, до нових зустрічей.